Будемо далі говорити про ядерні погрози Російської Федерації. Попри санкції, Росія продовжує брати участь у будівництві щонайменше третини ядерних реакторів по всьому світу, зокрема в Китаї, Індії, Ірані та Єгипті. Росатом будує атомні електростанції у Бангладеш вартістю дванадцять мільярдів доларів. У Туреччині зводять першу в країні атомну електростанцію. У Гані Росія розпочала підготовку заявки на будівництво першої в країні атомної електростанції разом із постачальниками зі США, Китаю, Індії, Південної Кореї та Франції. Також Росія і Узбекистан підписали угоду про будівництво невеликого модульного реактора потужністю триста тридцять мегаватт.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, в цій годині разом з нами. Доброго, доброго вечора вже.
Вітаю, доброго вечора.
Вітаємо.
Та, ну, бачите, росіянам вдається реалізовувати свої ядерні програми, беруть участь у будівництві ядерних об'єктів, бо тут не лише про реактори йдеться так направду. Ем, чому вдається?
Ну, з одного боку, Росатом давно був монополістом на світових ринках взагалі цивільної атомної енергетики. І насправді досить багато реакторів, особливо у Центральній і Східній Європі, вони були побудовані ще за часів Радянського Союзу, коли там був, відповідно, присутність Радянського Союзу, присутність Варшавського договору і, зрештою, присутність російських технологій і компаній, які ці технології реалізовують. І, зрештою, те, що ці реактори вже були побудовані і вони продовжують експлуатуватися, просто змушує окремі країни, які, можливо, навіть вони би і не хотіли продовжувати так, цю співпрацю з російським Росатомом, але задля безпеки власних атомних станцій, задля безпеки експлуатації атомних реакторів, вони змушені це робити. Ну, бо, зрештою, з одного боку, перейти на іншу технологію, наприклад, на технологію американського виробника Westinghouse, це, ну, по-перше, коштує трошки грошей, а по-друге, це досить тривалий період часу. Тобто ми говоримо не про, ну, не стільки навіть про те, щоб поміняти формат цього ядерного пального, яке заправляється в реактор, да, тому що там от якби фішка безпосередньо російської ядерної технології цивільної, вона полягає в тому, що в них навіть от касети для реакторів, вони іншої форми, аніж, наприклад, от американські або західні компанії виробляють. Тому якби воно несумісне тут. І е, це досить такий ресурсоємкий перехід від оцих от колишніх радянських та російських технологій до технологій західних. Деякі країни цього не можуть собі дозволити, деякі країни просто не хочуть, вважаючи, що таким чином вони мають певні політичні виходи на російське керівництво і, можливо, там, ну, можуть отримувати якісь додаткові бонуси.
А чи є такі країни, які вже почали цей перехід? Тому що от рано чи пізно всі розуміють, що це треба робити, тому що е, це та ж таки ядерна голка, яка була газова.
Ну, насправді, такі країни є. Якщо я зараз правильно згадаю, це Польща і Румунія, от, які, ну, принаймні почали переговори з американцями, і там, от, зрештою, вони якось пробують адаптувати, принаймні поки що на перехідний період, ті технології, які в них зараз є, з технологіями якби західних держав. От, але от в переліку того, що було в сюжеті, так, от там, де Росія продовжує будувати ці реактори, ми бачимо, що насправді це, це, це ті самі країни, які колись давно були в орбіті Радянського Союзу. Тобто це країни, які давно мали доступ до радянських технологій, і Росія просто зараз експлуатує е, те, що ці країни інших технологій або, або взагалі не бачили, або не мали можливості їх впровадити в себе на системному рівні. І от насправді Путін зараз цим користується, в тому числі для того, щоб мати виходи і е, бізнесові, і промислові, і зрештою політичні на оці от регіони, на Близький Схід, на Східну Європу, на азійські країни і так далі.
Ну, бачите, тут, з-поміж іншого, є Туреччина, де зводиться перша атомна електростанція. І тут теж питання політичне, тому що турки і Ердоган, вони, він, зокрема, та намагається балансувати. Ми пам'ятаємо всі зустрічі з Владимиром Путіним, але разом з тим, ем, чи це належить трактувати як певне таке продовження ось цієї інтеграції дуже небезпечної, бо це є країна НАТО. Чи все ж таки це окрема історія, ну бо там будується електростанція, окей, є проєкт, є замовлення, є гроші.
Ну, це точно політична історія, але це точно окрема історія, тому що Ердоган навіть в межах Північно-Атлантичного альянсу і в межах того, що він є формальним союзником західних країн і тих самих Сполучених Штатів Америки, він все одно грає в свою гру. Насправді, ну, чому в Ердогана і Путіна вдається так от гарно налагодити міжособистісні зв'язки? Тому що, в принципі, по рівню амбіцій і по рівню розуміння того, як регулювати внутрішню політику в країнах, вони, ну, дуже, дуже гарні однодумці. Бо ж Ердоган насправді має величезні проблеми, в тому числі з переговорами з Європейським Союзом про вступ, та, там уже більше двадцяти років це все тягнеться. От, і головна, ну, головний закид з боку Брюсселя до е, Туреччини – це те, що, ну, особливо при Ердогані, е, ну, турецька влада, вона повністю перекреслює всі права людини в Туреччині, та, для турецьких громадян. От. І, зрештою, Ердоган вибудовує такий собі певний азійський авторитарний тип політичної системи, який, ну, з точки зору цінностей, він не дуже стикується якби з західними цінностями і з, ну, тим, що є важливим для Заходу. Але при цьому Ердоган намагається балансувати і, ну, з одного боку, позиціонувати Туреччину як місток між Заходом і Близьким Сходом і якби використовувати це на свою користь. І враховуючи от останні події, особливо там після загострення протистояння між Хамасом і Ізраїлем, Ердоган ловить цей момент для того, щоб спробувати позиціонувати себе ще і як лідер країн Близького Сходу, лідер країн арабського світу. Саме тому от ми, якщо пригадати от період перші там тижні після цієї масштабної терористичної атаки Хамасу на Ізраїль, по всій Туреччині проходили демонстрації на підтримку Хамасу.
І сам Ердоган виступав на підтримку цього всього, хоча паралельно з цим він абсолютно спокійно бере участь, наприклад, в операції в військовій в Сирії проти ІДІЛу. Тобто, з одного боку, він з одними терористами бореться, за інших терористів він топить, да? Тобто, ну, інших терористів він підтримує. Все це особиста політична кон'юнктура Ердогана як лідера. І, зрештою, це його амбіції теж відновити ту, ну, роль Туреччини як регіонального і, можливо, навіть десь там ближче навіть до глобального лідерства.
Пане Жовтенко, зважаючи на монополію Росії на атомному ринку, яка взагалі перспектива санкцій проти «Енергоатому»?
На це питання, на це питання сумну відповідь дав директор МАГАТЕ пан Гроссі, от, який сказав, що санкції проти Росатому на даному етапі серйозні, вони, в принципі, неможливі.
Чи є хоч якась?
От, ми розуміємо, що там може бути, в цій заяві може бути певна політична кон'юнктура, ну, враховуючи ті специфічні інтерв'ю, які пан Гроссі давав, в тому числі російським інформагентствам впродовж останніх е, кількох днів. Але е, він правий в тому, що е, насправді е, росіяни от планомірно нарощували е, ну, от вагу, свою вагу на міжнародних ринках е, цивільної атомної енергетики. І під е, егідою Росатома створювалося дуже багато дочірніх компаній, які в тому числі займаються е, покупкою технологій для російського В П К і так далі. І таким чином росіяни от вибудували цілу цю таку парасольку, да, цілу таку от, ну, е, е, схему, в якій як підсистема, де дуже багато компаній-прокладок, які функціонують як е, частина, як структурний підрозділ Росатому, тому вони випадають із цього санкційного режиму, але це компанії, які купують технології для російського В П К, для російських літаків, для російських ракет, для, зрештою, там, ну, інших, інших систем озброєнь. І, ну, в принципі, видно було, що росіяни добре підготувалися, принаймні от на цьому етапі, так, ну, вони зрозуміли, як сховати компанії, які працюють насправді на російські В П К, сховати їх під захист компанії, ну, проти якої вводити міжнародні санкції дуже важко, враховуючи от цю світову кон'юнктуру і враховуючи те, що росіяни, в принципі, вони, вони і просували Росатом в тому числі з метою зробити його такою парасолькою, так, для інших компаній, які будуть обслуговувати російські В П К. І таким чином ці компанії стають, ну, не те, що вони повністю недоторкані, але до того моменту, поки можна буде вести проти них системні санкції, треба щось робити із можливістю переходу країн на західні технології будівництва і експлуатації ядерних реакторів.
Ну, це питання, давайте так, я би хотів запитати питання якого часу, але наскільки я розумію, тут передовсім має бути е, певне політичне рішення, а тоді вже прогнозувати ось цей часовий відтинок.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, крім того, що це питання багатьох років, скажімо так, це ще справді питання політичного рішення, і це питання того, що це політичне рішення, воно має бути прийняте з усвідомленням того, що на це будуть потрачені колосальні ресурси, фінансові, організаційні, інтелектуальні і так далі. І це треба, це питання в тому числі домовленості, наприклад, з тими самими американськими компаніями, з тим самим Вестінгаусом, та наскільки він готовий, якби, та, і наскільки він має можливість розширюватися. Вони, звичайно, це хочуть робити, але питання в масштабах. От, бо ми розуміємо, що якщо всі масово почнуть переходити на оцю західну технологію, то, в принципі, буде черга до цих західних компаній, ну, в, в плані того, щоб е, забезпечити інтереси кожного клієнта і, відповідно, забезпечити цей перехід.
Стосовно ядерних погроз Російської Федерації, які лунають останнім часом дуже часто, відомо, що західні країни, вони продовжуватимуть підтримку України, незважаючи на ці заяви і незважаючи на підвищення цього рівня загрози. Але е, чому, на вашу думку, ці загрози, вони не так впливають на наших партнерів, як би цього хотіла Росія?
Ну, тут кілька моментів. Перший момент насправді полягає в тому, що росіяни занадто часто використовували от цей ядерний шантаж без жодних якихось практичних дій. Та? Тобто, ну, це були просто слова, або це були просто пости в Telegram там, Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, так? Ну, такі феєричні завжди, дуже яскраві. От, але вони повторювалися. І зрештою, коли Захід зрозумів, що, ну, насправді, коли от справа доходить до якоїсь от уже такого конкретного практичного виміру чи конкретних практичних кроків, то весь цей політичний і геополітичний кураж Кремля, він дуже швидко здувається. Це насправді зараз, ну як зараз, впродовж останніх там от двох-трьох місяців, це дуже гарно проявив президент Франції Макрон, коли от він тільки почав озвучувати свої ініціативи про те, що Франція планує або вважає за можливе розгорнути військовий контингент на території України. Там же зразу Путін побіг до Кісельова, вони записали двогодинне інтерв'ю, от, і Путін почав розказувати, що от в нас є, от, значить, аналогов нет, в нас є оця зброя, що всі якби пошкодують, да, як, ну, якщо будуть прийняті якісь неправильні рішення. От, на що президент Франції, він, ну, от, це взагалі перший прецедент сучасних західних лідерів, хто почав говорити з Путіним, ну, грубо кажучи, в його логіці і в його аргументації. Тому що коли полетіли ці погрози, вже підхоплені після Путіна російською пропагандою, там і в бік Франції і так далі. От, президент Франції сказав дуже коротку, але дуже максимально ємну фразу. Він сказав, ну окей, типу, ми зрозуміли, ми вас почули, але пам'ятайте, що у Франції теж є ядерна зброя. І після цього дуже різко оцей ядерний шантаж російський, він пішов тоді на спад. І це дало змогу е, західним лідерам зрозуміти, що, ну, от якщо почати говорити з путінським режимом е, тою мовою і тими, в тій термінології, яку вони розуміють, а це просто мова сили, грубо кажучи, так, то е, все дуже швидко вирівнюється. Та? Ну, от якби вони, не скажу, що повністю приходять до тями, але от якби їх трошки, це їх трошки розбалансовує.
І зрештою, от ці прецеденти, вони насправді показали, що це працює, і ми побачили, що, ну, щонайменше теж з минулого року, після результатів і рішень, які були прийняті на Вільнюському саміті НАТО, коли Росія була прямо вказана як головна військова загроза для Альянсу, і ну, це було вихідною точкою, щоб всі планування всіх подальших військових навчань під егідою НАТО, вони відбувалися якраз за цим сценарієм. І так само за цим же сценарієм почали відбуватися навчання стратегічних ядерних сил НАТО. І е, коли е, американські бомбардувальники Б п'ятдесят два е, в межах навчань Steadfast Defender двадцять чотири виходили на пускові курси е, крилатих ракет, ну, з умовними ядерними боєзарядами по лінії Санкт-Петербург і от вся північна Росія, да, якби всі їхні об'єкти там Северного флота і так далі, от, то на болотах дуже сильно диміло, там просто пропаганда там на піну сходила. От. А після цього були навчання Балтопс двадцять чотири, де так само кілька американських бомбардувальників Б п'ятдесят два виходили на пускові курси по напрямку Калінінграда для знищення військової інфраструктури Росії там. Тобто з боку Заходу це вже далеко не політичні заяви, що ми занепокоєні або, ну, ми не хочемо ядерної війни, а Захід просто бере і демонструє: в нас є ядерні бомбардувальники, в нас є ядерні боєприпаси, в нас є можливість, ми знаємо координати ваших військових об'єктів, і ми знаємо, з яких курсів, грубо кажучи, виходити на ці цілі і е, як здійснювати ці пуски. І парадокс в тому, що це працює, тому що, ну, на контрасті, от ці останні навчання, е, як росіяни їх назвали, не стратегічних ядерних сил, да, що вони з білорусами проводили. Тобто, ну, і тут теж є оцей елемент пропаганди, тому що це насправді навчання е, тактичних ядерних mm-hmm. сил і розгортання їхніх цих. Але росіяни не, не вжили, не вжили слово тактичні, вони сказали не стратегічні. От, але форма, в якій ці навчання були проведені з цими імітацією електронних пусків, от, ну, це просто це пародія. Так? І зрештою ми бачимо, що е, насправді цей полі... ядерний шантаж, він зараз є більше інструментом гібридного впливу е, Кремля на західні країни, але тут е, ми не можемо його повністю якби викреслювати і ігнорувати, тому що е, ми бачимо, що паралельно Росія здійснює підготовку до можливої е, такої гарячої гібридної провокації на кордонах країни, країн НАТО.
Ну, це теж, та, ми простежуємо, і є певна реакція з боку країн НАТО, ось ці консультації, про які ми згадували. Закінчується час, подякуємо. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую вам.